Також Народний дім став локацією для проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Докладніше у наступному сюжеті. У фоє Народного дому міста Броди відбувся чудовий ярмарок за участі діток та дорослих, і, як зазвичай, на столах було достатньо смачної їжі, а відвідувачів ще більше. 100% зібраних коштів вже пішли на Збройні Сили України.
Ми дуже хотіли би, щоб ми допомогли чимось нашим військовим також. Надіємося, що наша їжа, яку ми принесли, буде дуже смачною для наших відвідувачів.
Ми постараємося якнайбільше заробити на цій ярмарці для наших військових.
Депутатка Бродівської міської ради і учасниця ярмарку Ольга Гнатишин поділилася своїми враженнями та наголосила на важливості допомоги нашим військовим.
Збираємо гроші на підтримку ЗСУ. Долучилися дуже багато дітей, дуже багато їхніх батьків. Ми зі сином також осторонь не стали, оскільки він танцює, він бере активну участь. Сьогодні ми з ним приготували такі маленькі мафіни з джемом. І заради того, щоб хоча б якась невеличка частинка пішла, ну, це що буде необхідно, ми не знаємо, кому саме це буде, але це дуже важливо. І запрошуємо всіх небайдужих доєднатися, хто продуктами, хто щось купити, можливо, хто не хоче купувати, продавати, це буде скринька стояти для благодійної пожертви, кинути кілька гривень. Організація ось цього заходу, це є музичні керівники, наші танцювальні колективи, хореографічні колективи. Дуже-дуже багато дітей бере участь. Для них це дуже важливо, оте, що вони танцюють, і оте, що вони продають. Тому що в кінці цього заходу ми будемо підраховувати кошти, і вони, бідні, моляться над кожною гривнею. Ми пишемо цінники, і вони: давайте, може, на гривню більше, давайте, може, на 5 гривень більше. Це ж для наших хлопців. Це для того, завдяки їм ми проводимо цю ярмарку.
Було б дуже добре, якби кожен українець по можливості долучався до подібних акцій. Ніколи не забувайте про те, як нашим військовим доводиться важко в такий нелегкий час. Наша підтримка – це те, чого найбільше не вистачає їм.
Я вибачаю за емоції. У мене така ситуація пов'язана з військовими, для мене це складно. І найменша гривня може врятувати життя, може врятувати здоров'я. Це дуже важливо. Дехто проходить осторонь, ну ніби це дрібниця, це розвага. Ні, це не розвага. Це настільки важлива ситуація завдяки цим хлопцям, які там воюють. Ми маємо можливість сьогодні виступати, ми маємо можливість спати, прокидатися, жити кожен день.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.